Русских тут нет. Коротше, тут немає Марсалам, це Єгипет, регіон, куди, да, з Росії не літають напряму самольоти сюди. Типа вони літають в Шарм-ель-Шейх і куди ще? І Хургада, все. А сюди Марсалам виходить з Шарм-ель-Шейха чи Хургади, там 5 чи 8 годин сюди їхати, і вони хер ложили сюди їхати. І це класно, тому що російської мови, ну, типа, немає оцієї наглих морд, ну, типа, їх видно здалека. Реально, Італія. Італія! <laughs> Ну, реально тут тупо італіянці і українці. Українців море, італіянців море. І, ну, немає ніяких цих всяких двіжуг, якихось сварок, ще щось, я не знаю, всі дуже адекватно. Коротше, за весь відпочинок за 15 днів тут взагалі не було ніяких ситуацій, крім того, що ми в перших 3 секунди пересралися з менеджером готеля, бо він не хотів нам давати 4 номери, за які ми заплатили. А спочатку предлагав 2, щоб ми всі жили, а потім 3. А так, то вообще все супер, так що рекомендую Марсалам, реально 100% сюди варто їхати. Єдине, що от якби ми приїхали без дітей, нам було б дійсно скучно, бо ми не любимо сидіти цілий день на пляжі, хоча якби ми пили, може б запивались і лежали. Ми любимо подорожували. Що?
Для старших дітей тут класний аквапарк.
Да, аквапарк я показував в минулому відео, тут величезний аквапарк. І для середніх, ну типа для дітей від 13 років є супер горки, там величезні, класні, навіть мені було цікаво. І є там, я думаю, там з 4 років, там невеликі такі горки, ну теж дуже круто. Так що рекомендуємо, називається готель, покажу вам отак, Фантазія. Фантазія і Сирена, вони тут на одній території. Так що русских тут нет.